Привіт, друзі, підписники! Хочу представити вашій увазі свій новий вірш, який називається «Тихий вечір», на фоні мною написаного літнього пейзажу, який називається «Вечірнє сонце». Тихий вечір, дзвін у полі, нависає сонця мить, червоніючи в любові, хоче всіх ще звеселить, і туман, що тихо лізе, розціловує блакить, так же хоче тихо в лузі душу й серце звеселить. Тихий вечір плівся в коси і яскраво кидав вдаль свої фарби, що нависли, проганяючи печаль. У картині я хотів зобразити сонце, небо хоч і криваво рожево-червонуватими відтінками, символ війни. Але я хотів показати, що добро – це промінчик світла, де зображено сонце, але все рівно сонячне світло перемагає над червоним сяйвом, над тою війною, яка точиться в нас. І я впевнений, що рано чи пізно Україна і світ, які борються за добро, борються за світлу сторону, рано чи пізно переможуть. Тобто Україна повинна перемогти. Перемогти повинно добро. І таким методом в картині я зобразив символ сьогодення. Здавалося, пейзаж, але будь-яку картину можна трактувати по-різному. Тому я як автор вирішив трішечки проконсультувати. Ні, не так.